Вручати нагороди нашим захисникам – це вже добра традиція в Кривому Розі. Саме так хочуть і подякувати за стійкість, і сказати про важливість кожного військового. Зараз відзнаки голови Ради оборони міста отримали ще 74 захисники. Серед них і спецпризначенець Володимир. Чоловік зізнається, пишається, що боронить свою країну. 24 лютого він мав саме заступити в наряд. Тепер жартує, що досі не змінився з нього.
Кривий Ріг достойно зустрів ворога, достойно провів цей рік. Я дуже радий, мені дуже приємно, що мені вручили цю нагороду, але я вам скажу на 100%, не я, не мої побратими, хто тут взагалі знаходиться, і так само Збройні Сили України, вони тут не за нагороди, а тільки за перемогу і тільки за нашу державу, і за всіх людей України.
Перші дні повномасштабного вторгнення пригадує ще один спецпризначенець Олександр. Напередодні разом зі своїм спеціальним підрозділом повинен був рушати до Маріуполя, але їх перекинуло на стратегічно важливий об'єкт – Криворізький аеропорт, що в Лозуватці. Військовий зізнається, тоді готові були до будь-якого розвитку подій та що навіть можуть втратити власні життя. Але сил додавали думки про свою родину та присяга на вірність українському народові.
Ворожі два самольоти першу залетіли, вони обстежували, робили розвідку довжину та ширину смузи, як вона оберігається. Ми обозначили, що ми знаходимося на даній території і ми її готові боронити. І про що було доповідано місто? Мерія міста пішла нам на зустріч і видвинула сюди техніку для того, щоб блокувати злітну смугу, щоб ворожа техніка не змогла висадитись, а ми вже будемо боронити від штурмового десанту.
Відзнаки захисникам особисто вручав голова Ради оборони міста. Олександр Вілкул ще раз подякував за пророблену роботу та виконані завдання, серед яких було і відсунення ворога від міста на 50 кілометрів, аби не дати окупантам можливості обстрілювати місто.
Ми всі пам'ятаємо, що коли почалася війна, у нас фактично не було збройних сил в Кривому Розі. Ми перших військових побачили, мабуть, ну, таку бригаду вже, да? 60-та бригада була перша на третьому тижні війни. До цього у нас було завдання уповільнити рух окупантів в бік Кривого Рогу. І ми з цим впоралися. Основні завдання виконані.
Загалом нагрудним знаком за оборону Криворіжжя вже нагородили більше 9 сотень військових, серед яких і тероборонівці, нацгвардійці та правоохоронці. Ці захисники не лише боронили свій край, Кривий Ріг, але й звільняли правобережну Херсонщину та сам Херсон.
Я вважаю, одна із головних відзнак для криворіжців, тому що це відзнака за захист рідних домівок, рідного міста. Саме криворіжці показали всій країні, як потрібно захищати своє місто. Ворог не пройшов в наше місто, ворог не пройшов, не зміг пройти далі, на Запоріжжя, на Дніпро. Тому сказати слова вдячності і Відзначити те, що було зроблено криворіжцями, ми зобов'язані були.
Це не останнє нагородження наших захисників. В Раді оборони міста запевняють, відзнаки отримують всі, хто героїчно захищав свій дім та місто. Вікторія Пінчук, Сергій Філоненко, Перший міський.